Сьогодні розберемо дуже просте українське слово "носити". Ну, ми ж бо носимо все: одяг, сумку, дитину, борщ у 3-літровій банці. Але в англійській мові "носити" розділяється на два різні слова. І тут починається найцікавіше. Один наш турист прилетів собі у США, стоїть на митному контролі, його запитують: "Sir, what are you carrying?" Пане, що ви несете? А наш впевнено і з гарною англійською вимовою каже собі: "I am carrying sunglasses, a watch and a gold chain." Через хвилину його вже просять відкрити валізку, бо митник думає, що цей турист везе сонцезахисні окуляри, годинник і золотий ланцюжок для нелегального продажу. Наш турист мав це все на собі, вдягнув собі окуляри, ланцюжок і сказав: "I am carrying sunglasses, chain." Ніби він контрабандист виглядає. Тобто він перевозить якусь кількість цього товару. Отже, яка є різниця? Якщо сказати англійською "I am wearing sunglasses and a gold chain", то це означає, що на мені окуляри і ланцюжок, тобто я ношу на собі окуляри і ланцюжок. Але коли ви кажете "I am carrying sunglasses and a gold chain", то, можливо, ви їх перевозите, переносите, можливо, і з метою продажу. Тому митники не жартують, коли чують щось про золото і аксесуари у перевезенні. Будьте уважні. Отже, carry означає переносити щось у руках, а wear – це носити щось на собі постійно, тобто одяг, аксесуари тощо. Коли ми використовуємо carry? Наприклад, carry a bag – сумка. Можна носити сумку, якщо на руці. A suitcase – валіза. Дитина. A child – її можна носити. Box – коробка. A tray – піднос можна носити. Phone – телефон. Documents – документи. Luggage – багаж. І нарешті weapon. Weapon – то зброя. А от що можна wear – носити на собі, тобто вдягнути щось. І тут є часом несподівані речі. Ну, наприклад, можна носити одяг, cloth, взуття, shoes, glasses, sunglasses, окуляри або сонячні окуляри, a watch, годинник, make-up, до речі, косметику англійською також носять. I wear make-up. Також носять, як не дивно, perfume. Тобто I wear perfume. Nail polish – це лак на нігтях. Тобто, якщо хтось хоче сказати, що має манікюр, то каже "I wear nail polish". A hat – шапка, a cap – кепочка якась. Також носимо ювелірні прикраси. A ring – колечко, earrings – сережки. Ну і нарешті можна носити a smile – посмішку. Цікаво виходить ситуація з рюкзаком. Можна сказати "I wear" до рюкзака, а можна і сказати "I carry". Наприклад, ви можете сказати "I wear my backpack".
Коли? Коли ви його носите на собі. Взяли на себе собі на спину і несете, то буде I wear. Якщо ви кажете I carry backpack, тоді це означає, що ви несете його в руці чи тащите за собою. Так само це стосується сумки чи багажу. А для того, щоб вам легше було в житті, треба підписатися на наш канал. Також рекомендуйте його вашим друзям та знайомим. Нехай вони посягнуть трошки мудрості. Бажаємо вам успіхів!